А перед початком відео я вирішив вам нагадати, що на моєму каналі проводиться розіграш. Дуже цікаві призи, так що переходьте по силочці під відео буде і приймайте участь. Силочка під відео. Заходьте.
Так, всім привіт. Канал Активний відпочинок. Мене звати Богдан. І ми будемо шукати сьогодні монітосики, друзі. Поки от збираюся, вирішив заодно з вами привітатися. Зараз на голову накинемо камеру і підемо шукати. Шукати динарики. Ну, а там уже що попадеться. Часу у мене сьогодні небагато. Ну, десь південька, тому що на вечір ще на роботу. Півдня у мене є. Бачите, в мене хороша сонячна погодка. Трошки вітерець, але, здається, не сильний. На полі зараз буде видніше, в принципі. Думаю, все буде сьогодні в порядку з находочками. Все, друзі, я погнав. Будемо шукати динарики. Так, друзі, пройшло з початку копа вже около 3 годин. І находочок нема ніфіга. Ось перша находочка, яка хоч стоїть хоч трошки вашої уваги. Можна показати. Така, друзі, печалька, що мої копарі тут, які ходять, навірно, ну, не зо мною, а взагалі в моїх краях, не забирають за собою мусор. Розумієте, ходять по римських поселеннях і не забирають за собою мусор. Викопав, оставив, викопав, оставив. Я от ходжу вже десь годину на одному місці. Проволоки стільки нарив, просто капець. Задовбався вже її викидати, воду в річку виносити і в рюкзак собі пхати. Лишають все. Ну, ходите, друзі, по римських поселеннях, забирайте весь мусор. Ви потім його по 10 разів все одно будете перекопувати, бо якщо це поселення, ви на нього ще не один раз будете приїжджати. Так що мусор треба весь забирати, бо реально в мене, от, блін, а ти ці проволоку бачить абсолютно всю, і ти тупо йдеш і риєш. І я розумію, що так багато проволоки, ну, не може бути. Якщо б тут ходили б її забирали, б її просто стільки не було б. Бо там, де я ходжу і приходжу після себе, так ніхрена немає стільки проволоки, тому що я її забираю з собою. А тут, як то, блін, хтось сіяв. Видно, йде яма. Дивлюся, коло ями проволока лежить. Викопав, оставив, викопав, оставив. Це, друзі, жопа. Жопа повна. Ну, зараз покажу першу находочку. Надіюсь, що таки це відео вийде, що я ще щось зможу знайти і вам відзняти, показати. Дивимося. Ось така, друга пуговичка. У нас пуговичка гірка.
На римському поселенні. Тут де, ну, римське, черняхівське поселення. Попалася пуговичка по Київській Русі. Що вона тут забула, неізвісно. Невідомо. Суржик, блін. Не тільки він вас бісить, а і мене також. Цей суржик. Ну, ось така пуговичка. Беремо і рухаємося далі. Так, друзі, дивіться, що робить ця тінь. А вона танцює. Я знайшов динарика. Я знайшов. Я думав, я сьогодні вже все, з носом вернуся додому. Но я його знайшов. О! Є динарик, є динарик. Абсолютно я його ще не бачив, не чистив. Все онлайн, дивимося. Треба так, щоб сонце не світило. О. Ну, звісно, він подушатаний. Цей динарик втомився, нічого так, ну нічого, а ну ця сторона. Ця сторона чуток краща. Ну хтось його плугом теж протягнув. Бляха, і так погано, і так погано. От. Красота! Срібний динарик. Нікуди ти від мене не дінешся. Єсть, друзі, єсть находочка. Клас. Клас. От пуговички он одійшов буквально. Бляха, де ця яма? А, он чорніє, бачите, заграбана. От буквально 3 метри одійшов. Ну, я пройшов пару раз, але одне є виходить близько. Бо я хожу сіточкою, отак вибиваю. І знайшов динарика. Берем і йдемо далі, друзі. Може ще що клюне, блін, я вже довольний як слон, в принципі. Ну, надіюсь, що це не остання находочка. Ось така, друзі, фібулочка попалася. Зогнута, замучена. Ну, фібулка. Находочка, яку можна забрати.
Така. Трохи її поволочило десь за трактором. Ну, візьмемо, звісно, візьмемо. Будемо вибивати далі. Отак гарно тут у мене все виглядає. Гарні-гарні заутюжені рівненькі поля. І повністю всі раніше тут були поселення на всіх горбах. І по тій стороні, і по цій. Попадаються трошки находочки. Будемо ходити далі. Так, друзі, знаєте, що я тільки що зробив? Знайшов ще один динарик. Уже два у мене сьогодні є. Вже два динарика. Цей спочатку навіть і не повірив, що динарик, почав терти, потім уже поняв, що це таки динарик. Зараз я вам його покажу. От, друзі, бронза. Бронза. Затерта, замучена. Ну, мордашка чиясь проглядається. Ось такий замучений динарик. Я його помию, прикріплю фоточки, щоб хоч щось на ньому було видно. Побачимо, що з ним робити. Стан не дуже. Ну і пофіг. Другий динарик за день. Клас. Клас, клас, клас. Берем, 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 берем.
Так, друзі, ще коротенький огляд всіх знахідок за день. Ось візьму собі отаку палочку з бронзи. От зверху все по фібулах в нас обломки, кусочки, спинки, пружинки. Ось тут в нас іде в нас пуговичка, гудзичок наш по Київській Русі. З цієї сторони в нас оплавочки срібні, плюс щось попалося з прикрас, якась певна частинка ось така.
Так, з цієї сторони у нас кусочок, мабуть, зеркала, щось схоже. Ось, не знаю. Ось такий цікавий метал. Польська монетка вбита повністю. І динарички, динарички, динарички. Ось така половинка попалася. Я навіть зразу і не поняв, що це в нас динарій був колись. Ну от, в принципі, доволі чітко видно голову. Динарієм це назвати важко. Но все ж таки ще один динарій у нас Адріан. Також стан, звичайно, не дуже, но срібна монетка вже приємно. І ось така монетка. Це в нас монетка Еміліана. Саме, друзі, странне те, що сезон от тільки-тільки, в принципі, недавно як почався, і я знайшов уже дві таких абсолютно ідентичних монети. Ось дивіться. Тобто монетки дійсно однакові. Ось тут у нас стоїть лев, тут лев, тут бик, тут бик. Знизу однаково все написано. І тут однаково все написано. Просто ця монетка трошки, звісно, вбита получилася. Хто не бачив відео, як я знайшов ось дану класну монету, я ссылочку вам лишу в описі під відео. Перейдете, подивитеся. Дуже класна, цікава монета попалася.
Ну і ще одна така сама. Взагалі, за скільки часу мені декілька разів попадалися однакові динарії. Ну це дуже рідко, що попадеться один і такий самий динарій буквально з одною тою самою легендою. Ось дві ідентичних монети, причому вони не срібні, а бронзові, великі. І тільки буквально протягом місяця попалося дві штучки. Цікаво. Була б ця монетка в такому стані, це, звісно, була б ляпота. Ну нічого. І так класно. Дякую за перегляд. Кому не влом, підтримайте мене лайком. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Займайтеся активним відпочинком і будьте крепкі, друзі. Хоча б такі, як я.